Всім привіт! Трошечки про вбивство Фаріон. А, я не дуже поділяю радості людей, які пишуть, що нарешті хтось це зробив і так, так далі. Тому що, ну, по-перше, це вбивство. Це свідчить про те, що е, люди, які це зробили, вони слабкі і не, не змогли вже боротися, а, боротися з нею, ну, про, якимось іншими е, путями. По-друге, ну, це стара бабка, яка, ну, маразматичка трошки. Ну, трошечки, да, настраювала людей один проти одного. Але це була її позиція. Позиція, як сказати, це була її позиція. Ми ж е, живемо в демократичній країні. У нас у кожного є своя позиція, своя думка. І за це не треба вбивати друг друга. Ну, от, навіть якщо вона там загрожує, твоя позиція і думка загрожує, наприклад, е, розбудові України майбутнього. Да? Що ми маємо? Ну, от, зараз дуже модно бути геями або child free. Ну, в глобальному сенсі це, от, наприклад, загрожує розвитку України в майбутнього, тому що е, знижується кількість дітей. Да? Але, ну, ніхто не вбиває за це. Чогось, ну, от, от так от. Тому що це думка людей, яку поважають інші люди. От. У неї своя думка була, да, про, про мову. Е, тут я з нею, ну, не згоден в багатьох моментах, тому що вона там дуже перегибала палку. Тому що на фронті у нас воюють люди і розмовляють на, на різних мовах. Хтось на білоруській мові розмовляє, хтось на, на кацапській. Ну, це їх вибір. Вони заслужили цей вибір тим, що вони захищають нас на фронті. Тобто не має бути жодних претензій до тих людей, які захищають нас на фронті, на якій мові вони розмовляють. Вони це роблять задля майбутнього України. Так що в цьому, в цій позиції я не поділяю е, точку зору Фаріон, яка казала, що повинна бути тільки українська мова.
Е, мова повинна бути українська, да. У всіх наших дітей, які ростуть зараз, повинна бути тільки українська мова. Е, для того, щоб вони нормально своїх дітей виховували і розвивали цю саму українську мову в Україні, щоб вона не зникла. Це наша ідентичність. Але заставляти, примушувати людей, ну, це таке. Заставляєте, примушуєте законами, е, ну, сіяти ворожнечу серед них, ну, це неправильно. Тим паче під час війни. От. Ну і вбивати стару бабку, це теж неправильно. Ну, ну, це якось, я не знаю. Ну, непонятно за що. А, а чого Колю Тищенка ніхто не грохнув ще, ні? Ну, от, мені здається, ефект то був би зовсім інший. А що зараз? Ну, чого добились тим, що от е, вбили Фаріон? Ой, зараз буде якийсь народний рух е, ярих націоналістів, да, які будуть бити і, може, може навіть вбивати людей, які розмовляють не, не українською мовою. Е, буде якийсь рух фаріонщиків. Е, ну, стопудово з'явиться. І, ну, це, це дуже закономірна подія, тому що так завжди буває, коли вбивають якогось, якусь людину, яка е, несе в маси е, якусь радикальну політику, і у неї є прихильники, то після її смерті ці прихильники е, знову перегибають палку і роблять дуже радикальні речі. Тому зараз буде рух фаріонщиків якихось, які будуть сіяти цю ворожнечу між людьми, ну, набагато більше, в більших об'ємах. І це, ну, зараз під час війни виглядає дуже як якась не зовсім гарна подія, скажімо так. І наталкує тільки на мислі того, що це все спровоковано кимось, ну, ворогами нашими, таке робити от прямо зараз. Ну, ну якби це сталося до війни, да?
то наслідків таких не було би, як будуть зараз. От. Но чомусь це сталося зараз. Тобто з цього боку теж дуже така штука, ну, підозріло виходить. Погоджуєтесь зі мною чи ні, не знаю. Пишіть. От. Ну, ну і плюс ми живемо же ж в демократичній країні. Треба якось демократично це все вирішувати. І з другого боку, і ще раз скажу, якщо це був представник влади, да, правлячої партії, то це все можна було б якось зрозуміти. А, тому що є за що, да? Є за що. І багато людей, я так бачу, по коментарям, дуже б хотіли, щоб хтось когось там грохнув із правлячої партії. Але вбили стару бабку. Ну таке. Ну таке, да. Можливо, для тих людей, які це зробили, це було прям справою честі. Ну, я не знаю, що, що, в чому тут справа честі. Коротше, таке. Хочу звернутися до тих людей, які оце от зробили, щоб вони подумали про мої слова, про те, що е, у нас, е, у нас є кого <laughs> е, всяких дебілів при владі дуже багато. Ну, подумайте про це. У нас дебілів, які зрадники України, при владі багато. От, подумайте про це. Подумайте уважно. Де вони, що вони. Не дивіться на бабок стареньких. Все. Такі мої думки.